Друзі, з вами я, Олексій. Сьогодні я вам заспіваю свої три пісні. Не знаю, на що показав шість. Добре. <clears throat> Погнали. Я сідаю, бо мені важко так стояти. І погнали. Перша моя сама перша ще пісня — це «Бомжи, бомжи, бомжи, бомжи». І я її вам заспіваю від початку до кінця. Бомжи, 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 бомжи. Бомжи, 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 бомжи. Бомжи, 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 бомжи. Бомжи. У цій пісні ще буде друга частина. Одного разу я в школі намалював себе нібито гопника. І як ви думаєте, яка пісня вийшла? Думаю, ви зрозуміли. Гопніки, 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 гопніки. Гопніки, гопніки, гопніки. Гопніки, гопніки. Ну, ця пісня поки що ще робиться. Тому моя остання видумана пісня це як Гу-гу-гага. Пісня на слово Гу-гу-гага. Погнали. Гу-гу-гага, гу-гага, гу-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 гага. Гу-гу-гага, гу-гу-гага. Гу-гу-гага, гу-гу-гага, гу-гу-гу-гу-гу-гу-гага. Гу-гу-гага. Гу-гу-гага, гу-гу-гага. Так, друзі, ця пісня ще буде теж робитися, тому всім пока. З вами був Олексій. Напишіть в коментарях, що мені намалювати, і поставте лайк і підпишіться. А з вами був Олексій.